Заощаджуйте $80 на голландській кавоварці ручної роботи на все життя. Технологічний будинок, вигідні оновлення і важливі рішення для комфорту і продуктивності. У сучасному світі, де технології пронизують кожен аспект нашого життя, створення комфортного і продуктивного будинку стає пріоритетним завданням. Це стосується не тільки функціональності, але й естетики, а також розумного підходу до витрат. Зараз, коли літо добігає кінця, а осінь вже стукає у двері, відмінний момент для оновлення технологічного оснащення будинку, і, на щастя, зараз можна зробити це вигідно. Оновлення кухні, піца, кава та довговічність. Кухня – серце будинку, і тут варто задуматися про довгострокові інвестиції. Піч для піци Ooni Koda 2 Max – відмінний приклад. Я сам кілька років тому придбав подібну піч, і це стало справжнім відкриттям. Можливість готувати піцу, як у справжній італійській піцерії, прямо вдома – це не просто розвага, а новий рівень кулінарного досвіду. Особливо приємно, що зараз на неї діє знижка 20%, роблячи її ще більш доступною. Не менш важливий і хороший кави. Голландська кавоварка ручної роботи – це не просто пристрій для приготування напою, це символ якості і довговічності. Інвестиція в таку кавоварку – це інвестиція в ранковий ритуал і насолоду смаком. І зараз можна заощадити $40, відмінна можливість побалувати себе. Офіс мрії, комфорт і підтримка спини. Робота з дому стала новою нормою для багатьох, і тут важливо створити максимально комфортний робочий простір. Офісне крісло – ключовий елемент. Я завжди приділяв особливу увагу цьому, оскільки проводжу за комп'ютером більшу частину дня. Знижка $50 на улюблене крісло бранч – прекрасний привід оновити його або придбати нове. Але крім комфорту, важлива і підтримка спини. Багато виробників активно просувають функцію підтримки попереку, але наскільки вона дійсно необхідна? Поговоривши з лікарем-ортопедом, я прийшов до висновку, що підтримка попереку важлива, але не є панацеєю. Правильна постава, регулярні перерви і ергономічна робоча станція – ось три кити, на яких будується здоров'я спини. Якщо ж є проблеми з попереком, то підтримка, безумовно, може бути корисною, але вибирати крісло потрібно з урахуванням індивідуальних особливостей. Звук і зображення, занурення в світ розваг.
Якісний звук і зображення – важливі складові комфортного будинку. Зараз можна вигідно оновити Bluetooth-колонку JBL Flip 7, це відмінний варіант для створення атмосфери на літній терасі або під час пікніка. А для тих, хто стежить за новинками, варто звернути увагу на навушники Nothing Ear A. Їх елегантний дизайн та чудова якість звуку роблять їх привабливим вибором для користувачів Android. Якщо ж ви плануєте оновлення домашнього кінотеатру, то варто звернути увагу на телевізор Vizio. 55-дюймовий екран за $264 – це відмінна можливість отримати максимум задоволення від перегляду фільмів і спортивних трансляцій. Безпека та зв'язок, захист будинку та стабільний інтернет. Безпека будинку – це пріоритет. Вулична камера відеоспостереження Arlo Pro 5S за ціною $100 – це вигідна пропозиція для тих, хто хоче забезпечити безпеку свого будинку. Але не менш важлива і стабільна інтернет-зв'язок. Вибір між мережевою системою і Wi-Fi роутером залежить від розміру будинку і кількості пристроїв, підключених до мережі. Для невеликих квартир підійде Wi-Fi роутер, а для великих будинків з декількома поверхами краще вибрати мережеву систему, що забезпечує більш стабільний сигнал у всіх кімнатах. Для стримерів і любителів пригод. Якщо ви активно ведете стріми, то комплект мікрофонів DJI стане відмінним подарунком собі. $60 знижки – це реальна економія на якісному обладнанні. А для любителів активного відпочинку і пригод GoPro Hero 13 Black. $150 знижки – це відмінний привід відобразити найяскравіші моменти свого життя. Майбутнє тут – Dyson та штучний інтелект. Компанія Dyson представила масштабне оновлення своєї лінійки продуктів, яке обіцяє революціонізувати ринок побутової техніки. Роботи-пилососи зі штучним інтелектом і саморозгружаючіся станції для пилососів паличок нового покоління – це технології майбутнього, які вже стають доступними. Хоча повноцінний доступ до них доведеться почекати до 2026 року, варто стежити за розвитком подій і готуватися до технологічної революції в своєму будинку. Висновок: розумні інвестиції в комфорт і технологічність. Оновлення технологічного оснащення будинку – це не просто покупка нових гаджетів, це інвестиція в комфорт, продуктивність і безпеку. Зараз, завдяки вигідним знижкам, можна значно заощадити і отримати максимум користі від своїх покупок. Головне підходити до вибору розумно, враховувати свої потреби і стежити за новинками ринку. Пам'ятайте, що технології повинні служити нам, а не навпаки. Ключовий висновок: не бійтеся експериментувати з новими технологіями, але завжди оцінюйте їх необхідність і відповідність вашим потребам.